Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок 26 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень температура становитиме близько 18 градусів тепла, а вночі опуститься до 10. Дуватиме західний вітер із силою близько 4 метрів за секунду. Протягом усього дня очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозують. У Дрогобичі денна температура підніметься до 20 градусів, уночі опуститься до 11. Вітер західного напрямку сягатиме приблизно 5 метрів за секунду. Весь день небо буде затягнуте хмарами, опадів синоптики не передбачають. У Трускавці стовпчики термометрів вдень покажуть близько 20 градусів тепла, вночі ж очікується 10. Західний вітер матиме силу близько 5 метрів за секунду. Хмарність пануватиме від ранку і аж до вечора, без дощів. У Новому Роздолі температура вдень триматиметься на рівні 19 градусів, а вночі знизиться до 10. Вітер із заходу дутиме зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. Небо буде закрите хмарами протягом усього дня, опади не очікуються. У Луцьку вдень буде близько 18 градусів тепла, а вночі – 10. Вітер західного напрямку сягатиме 4 метрів за секунду. День обіцяє бути похмурим. Вранці прогнозується дощ, після короткої перерви він відновиться, але вже меншої сили. У Ковелі денна температура становитиме близько 18 градусів, уночі знизиться до 10. Західний вітер матиме швидкість приблизно 4 метрів за секунду. Протягом усього дня йтиме дощ без зупинки, небо залишатиметься похмурим. У Тернополі вдень температура підніметься до 19 градусів тепла, а вночі знизиться до 12. Західний вітер буде досить відчутним, із силою понад 6 метрів за секунду. Протягом цілого дня спостерігатиметься хмарність, проте без опадів. У Чорткові вдень температура підніметься до 19 градусів тепла, а вночі опуститься до 11. Західний вітер матиме силу близько 5 метрів за секунду. Ранок буде сонячним, проте вдень і ввечері небо затягнуть хмари. Опадів синоптики не прогнозують. У Рівному вдень очікується 17 градусів тепла, вночі температура знизиться до 10. Західний вітер розганятиметься приблизно до 5 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься хмарним. Вранці піде дощ, після обіду він стане слабшим, але триватиме аж до вечора. В Івано-Франківську денна температура сягне 21 градуса, нічна – 10. Вітер із заходу дутиме зі швидкістю майже 5 метрів за секунду. З самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься хмарним.
Дощів не очікується. В Ужгороді вдень температура становитиме 22 градуси тепла, а вночі – 10. Південно-західний вітер буде слабким, приблизно 2 метри за секунду. Ранок розпочнеться сонячно, у другій половині дня з'являться хмари, а ввечері знову прогнозується ясне небо. Без опадів. У Мукачеві стовпчики термометрів вдень піднімуться до 21 градуса, а вночі впадуть до 10. Вітер із південного заходу матиме силу близько 3 метрів за секунду. Удень на небі з'являться хмари, але вони протримаються недовго, вечір буде ясним. Опадів не прогнозують. У Чернівцях температура вдень досягне 22 градусів тепла, вночі знизиться до 11. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Хмарність триматиметься весь ранок і день, але під вечір небо стане чистішим. Опадів не очікується. У Новоселиці вдень очікується 22 градуси тепла, вночі температура опуститься до 12. Західний вітер буде помірним, близько 3 метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним, хмари не з'являться. Опадів не передбачається. У Хмельницькому денна температура складе 18 градусів, нічна – 10. Вітер із заходу розганятиметься до 6 метрів за секунду. Майже цілий день погода буде похмурою, лише під вечір небо проясниться. Дощу не прогнозують. У Кам'янці-Подільському вдень стовпчики термометрів піднімуться до 20 градусів, а вночі знизяться до 11. Західний вітер матиме силу близько 4 метрів за секунду. Протягом дня очікується сонячна погода без опадів. У Києві температура вдень складе 16 градусів тепла, вночі – 13. Західний вітер буде слабким, приблизно 3 метри за секунду. Увесь день триматиметься хмарність. Вранці йтиме дрібний дощ, який у другій половині дня посилиться до злив із грозами. Ввечері також прогнозуються опади. У Фастові вдень температура підніметься до 16 градусів, уночі знизиться до 11. Західний вітер сягатиме близько 3 метрів за секунду. Перша половина дня пройде без опадів, однак після полудня можливий дощ, що триватиме до вечора. У Білій Церкві денна температура становитиме 18 градусів, нічна – 12. Вітер із заходу буде помірним, близько 5 метрів за секунду. Протягом дня небо вкриють хмари. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який закінчиться ще до настання вечора. У Яготині температура вдень підніметься до 17 градусів, вночі залишиться на рівні 13. Західний вітер матиме швидкість близько 5 метрів за секунду. Упродовж дня триматиметься хмарність, і від ранку аж до вечора йтиме дощ. У Василькові вдень повітря прогріється до 15 градусів, а вночі знизиться до 12. Західний вітер розганятиметься до 5 метрів за секунду.
Зранку очікується дощ, який у другій половині дня посилиться та перейде у сильну зливу з грозою. Ближче до вечора опади повинні припинитися. У Ірпені вдень повітря прогріється до 16 градусів, уночі температура знизиться до 12. Західний вітер матиме силу близько 5 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься хмарним. Вранці та вдень йтиме дощ, який припиниться лише під вечір. У Борисполі денна температура складе 17 градусів, а нічна – 13. Вітер із заходу сягатиме 4 метрів за секунду. У першій половині дня очікується сильний дощ, який після обіду дещо послабшає, проте йтиме аж до пізнього вечора. У Чернігові температура вдень становитиме 14 градусів тепла, уночі – 11. Західний вітер буде слабким, близько 3 метрів за секунду. Цілий день триматиметься хмарність. Вранці та вдень прогнозується дощ, що закінчиться ближче до вечора. У Прилуках вдень очікується 13 градусів тепла, уночі – 12. Західний вітер буде доволі відчутним, близько 6 метрів за секунду. Увесь день залишатиметься похмурим, дощ йтиме без перерви, вдень стане сильнішим, а під вечір поступово ослабне. У Ніжині температура вдень підніметься до 14 градусів, уночі опуститься до 11. Вітер західного напрямку сягатиме 4 метрів за секунду. Хмари затримаються над містом увесь день. Дощ розпочнеться зранку і триватиме аж до вечора. У Житомирі денна температура складе 16 градусів, а нічна – 11. Вітер із заходу буде слабким, до 3 метрів за секунду. Упродовж дня небо залишатиметься хмарним. Вранці та вдень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Небіжі вдень повітря прогріється до 16 градусів, а вночі опуститься до 12. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. Погода протягом усього дня буде похмурою, вранці та вдень очікується дощ, що припиниться лише надвечір. У Радомишлі денна температура становитиме 16 градусів тепла, уночі – 11. Вітер із заходу розганятиметься майже до 5 метрів за секунду. Цілий день пройде під хмарами. Уночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але до вечора повинен закінчитися. У Бердичеві вдень буде 19 градусів тепла, вночі – 11. Західний вітер матиме силу близько 5 метрів за секунду. Хмарність утримається до самого вечора, проте дощу цього дня не очікується. У Сумах денна температура складе 16 градусів, уночі опуститься до 11. Західний вітер буде слабким, близько 3 метрів за секунду. Хмарність утримається протягом усього дня, а в другій половині очікується сильний дощ. У Конотопі вдень буде 14 градусів тепла, уночі – 11. Вітер західний, майже 3 метри за секунду. Весь день буде хмарним, дрібний дощ йтиме без перерви, вдень посилиться, а до вечора знову стане слабшим.
У Ромнах температура вдень сягне 16 градусів, уночі – 11. Південно-західний вітер дутиме майже 5 метрів за секунду. Небо цілий день буде затягнуте хмарами, а дощ не припинятиметься до самого вечора. У Вінниці вдень повітря прогріється до 19 градусів, уночі знизиться до 10. Західний вітер до 5 метрів за секунду. Вдень погода порадує сонячними проясненнями, проте більшість часу небо буде у хмарах. Без опадів. У Хмільнику денна температура становитиме 18 градусів, нічна – 10. Західний вітер майже 6 метрів за секунду. Ранок почнеться похмуро, вдень розпогодиться, а ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. У Тульчині вдень очікується 21 градус тепла, уночі – 12. Вітер із заходу сягатиме 6 метрів за секунду. Ранок буде сірим, вдень розпогодиться, а надвечір знову прийдуть хмари. Без опадів. У Черкасах температура вдень підніметься до 16 градусів, уночі складе 14. Західний вітер до 5 метрів за секунду. Весь день буде похмурим, вдень розпочнеться дощ, який ближче до вечора стихне, а небо проясниться. У Смілі денна температура становитиме 18 градусів, уночі – 12. Західний вітер близько 4,5 метрів за секунду. Хмарність протримається увесь день. Ніч і ранок минуть без опадів, а вдень розпочнеться дощ, який закінчиться під вечір. В Умані температура вдень сягне 20 градусів, уночі – 11. Західний вітер помірний – до 3,5 метрів за секунду. Вранці небо затягнуть хмари, які триматимуться майже до вечора, після чого розпогодиться. Дощу не прогнозується. У Кропивницькому денна температура складе 23 градуси, уночі знизиться до 11. Західний вітер посилюватиметься до 5 метрів за секунду. Після похмурого ранку день обіцяє бути сонячним і ясним до самого вечора. Опадів не передбачається. У Знам'янці вдень очікується 22 градуси тепла, вночі – 12. Південно-західний вітер сягатиме майже 6 метрів за секунду. Денний час порадує сонцем, проте в інші години небо залишатиметься під хмарами. Без опадів. В Олександрії температура вдень становитиме 22 градуси, уночі – 12. Вітер із південного заходу майже 6 метрів за секунду. Ранок почнеться сонячно, проте вже вдень погода стане похмурою і такою залишиться до вечора. Дощу не буде. У Новомиргороді вдень повітря прогріється до 22 градусів, уночі охолоне до 11. Західний вітер близько 6 метрів за секунду. Хмарність з'явиться вже зранку і не зникатиме протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Дніпрі температура вдень досягне 22 градусів, уночі складе 15. Західний вітер – 4 метри за секунду. Протягом більшої частини дня небо буде хмарним, проте до вечора стане світліше. Без опадів.
У Кам'янському денна температура становитиме 23 градуси, уночі – 14. Південно-західний вітер розганятиметься до 5 метрів за секунду. Хмари з'являться зранку і триматимуться майже весь день, а під вечір почнуть розсіюватися. Опадів не очікується. У Кривому Розі вдень температура сягне 22 градусів, уночі знизиться до 13. Південно-західний вітер буде помірним, близько 5 метрів за секунду. Упродовж усього дня прогнозується похмура погода. Без опадів. У Зеленодольську денна температура становитиме 22 градуси, уночі – 15. Вітер південно-західний, доволі відчутний, понад 6 метрів за секунду. Хмари вкриють небо вже зранку і триматимуться аж до вечора, коли поступово почнуть відходити. Дощу не буде. У Нікополі температура вдень підніметься до 24 градусів, уночі – до 16. Південно-західний вітер до 6 метрів за секунду. Більшу частину дня погода буде похмурою, лише вранці можливе короткочасне прояснення. Опадів не передбачається. У Павлограді денна температура складе 24 градуси, нічна – 13. Західний вітер – трохи більше 4 метрів за секунду. Хмари протримаються від ранку і до самого вечора. Без опадів. У Полтаві вдень очікується 19 градусів тепла, уночі – 13. Західний вітер до 4 метрів за секунду. Хмари протримаються від ранку і до вечора. Дощ почнеться вдень та закінчиться ближче до вечора. У Лубнах денна температура складе 17 градусів, нічна – 12. Вітер південно-західний, близько 4 метрів за секунду. Увесь день буде похмурим і дощовим без просвітів. У Миргороді температура вдень досягне 18 градусів, уночі – 14. Південно-західний вітер до 6 метрів за секунду. Хмарність пануватиме увесь день. З другої половини дня очікується дощ, який триватиме до вечора. У Кременчуці вдень температура становитиме 22 градуси, уночі – 14. Західний вітер до 3 метрів за секунду. Хмари триматимуться більшу частину дня, але ввечері погода проясниться. Без опадів. У Решетилівці температура вдень 20 градусів, уночі – 13. Південно-західний вітер – 5 метрів за секунду. Хмари триматимуться до вечора, вдень можливий невеликий дощ, який швидко припиниться. У Запоріжжі вдень очікується 24 градуси, уночі – 15. Південно-західний вітер до 4 метрів за секунду. Після ранкової хмарності вдень і до вечора буде ясно. Опадів не прогнозується. У Мелітополі денна температура складе 26 градусів, нічна – 13. Південно-західний вітер близько 4 метрів за секунду. Більшу частину дня погода буде хмарною, проте ввечері розвиднеться. Без опадів. У Бердянську температура вдень становитиме 24 градуси, уночі – 16. Вітер південно-західний – до 3,5 метрів за секунду.
Весь день обіцяє бути сонячним та безхмарним. Дощу не очікується. У Вільнянську денна температура сягне 24 градусів, нічна – 13. Вітер південно-західний – понад 4 метри за секунду. Удень буде сонячно, але в інші години – хмарно. Без опадів. У Одесі вдень температура підніметься до 25 градусів тепла, уночі очікується 17. Західний вітер сягатиме майже 4 метрів за секунду. Весь день буде сонячним та ясним. Опадів не прогнозується. В Ізмаїлі денна температура складе 25 градусів, нічна – 16. Західний вітер до 3 метрів за секунду. Ранок та перша половина дня пройдуть під сонцем, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. У Миколаєві вдень очікується 24 градуси тепла, вночі – 14. Вітер південно-західний, близько 5 метрів за секунду. День обіцяє бути ясним від початку до кінця. Без дощу. У Первомайську температура вдень становитиме 24 градуси, уночі – 11. Західний вітер трохи більше 5 метрів за секунду. Більшу частину дня переважатимуть хмари, проте ввечері небо розвиднеться. Опадів не очікується. У Херсоні вдень температура підніметься до 24 градусів, а вночі знизиться до 14. Південно-західний вітер – 6 метрів за секунду. Хмари ненадовго затримаються вдень і поступово розсіються до вечора. Удень можливий короткий дощ, який закінчиться ще до заходу сонця. У Сімферополі температура вдень становитиме 25 градусів, уночі – 13. Західний вітер – трохи більше 3 метрів за секунду. День пройде під ясним небом без дощу. У Харкові вдень очікується 19 градусів тепла, уночі – 12. Вітер західний – близько 2,5 метрів за секунду. Протягом усього дня буде похмуро. Удень розпочнеться дощ, але ближче до вечора він вщухне. У Лагідному температура вдень сягне 24 градусів, уночі знизиться до 13. Південно-західний вітер – близько 5,5 метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрито хмарами, але опадів не передбачається. У Донецьку вдень очікується 23 градуси тепла, уночі – 11. Західний вітер до 4 метрів за секунду. Ранок розпочнеться з хмар, які залишатимуться на небі до самого вечора. Без дощу. У Краматорську температура вдень підніметься до 23 градусів, уночі опуститься до 9. Вітер південно-західний, майже 5 метрів за секунду. У другій половині дня хмари розсіються, але ввечері знову повернуться. Опадів не прогнозується. У Сніжному вдень буде 24 градуси, вночі – 12. Південно-західний вітер – трохи більше 3 метрів за секунду. Ранок і день пройдуть під хмарами, зате вечір буде ясним. Без опадів.
У Луганську температура вдень становитиме 25 градусів, уночі – 11. Західний вітер – майже 4 метри за секунду. Від ранку й до вечора небо залишатиметься хмарним. Без опадів. У Старобільську вдень прогнозується 23 градуси тепла, уночі – 10. Вітер південно-західний – до 5 метрів за секунду. Протягом усього дня погода буде ясною та сонячною. Без опадів.